Друзі, вітаю! Відловивши досить багато дев'яностим та дев'яносто четвертою моделькою Azura X-Game, очікування від ось такого вісімдесят третього були, ну, досить посередні. По тому, що я бачив на Ютубі, по оглядах інших людей, чомусь склалося враження такого добротного окуневого лайту. Проте, поганявши паличку ще з зими по різній рибі, по активній, по пасивній, з різними типами приманок, об'ємні, прогонисті, загалом фактично по всіх видах нашого рибальського озброєння, можу сказати, що цей інструмент дійсно здивував, заліз він набагато далі від тієї точки очікувань моєї, і тому сьогодні в нас чесний огляд на вісімдесят третій Azura X-Game Angel Shooter, і ми будемо розпочинати. Хотів би я одразу розпочати ділитися своїми емоціями, враженнями, що там як працює, де не допрацьовує паличка, але все одно розпочнемо з технічних характеристик, сухих та злих фактів. А, по внутрішням, з чого зроблений, це суміш, а, це поєднання карбонів Т тисяча сто джей та сорок шість Т, тобто сорок шість тонн. В загальній сумісності це все зробило досить непоганий екстрафастовий лад. Так, саме на цій моделі заявлений екстрафаст, в принципі, відповідає тому, що ми отримаємо на виході. Про це ми дещо далі поговоримо. Але все одно, якщо казати більш детально, то тисяча сотий матеріал більше проявлений в нас в ось цій комовій частині, яка майже не згинається і дає надзвичайно великі переваги, які я в подальшому застосовував на своїх риболовлях. А сорок шостка – це ось це друге коліно, яке все ж таки є насправді надзвичайно цікавим і теж має ряд своїх особливостей, які я застосовував не тільки на звичайних риболовлях, а і в спорті. А, так, давайте ось про ось цю історію. Це в нас <laughs> ось такий стандартний котушкотримач. Загалом руків'я рознесене, зручне, баткап, дерев'яшка, така пробочка, все комфортно, мені дизайн абсолютно подобається. Мінімальна кількість маркування, такий строгий, злий дизайн, я б сказав, але котушка-тримач, так, друзі. Я в попередньому огляді, в одному, ну це перший мій огляд був вісімдесят четвертого гейма, досить погано про нього висловлювався, і в принципі тут певні догани в мене лишилися. Справа в тому, що цей е, тримач Fuji ді пі ес є дуже специфічним, в принципі, Починаючи від особливостей хвату кожного користувача і закінчуючи певними технічними недоліками. Якщо там з хватом, з цими всіма нюансами це дуже індивідуально, і мене, наприклад, даний котушкотримач саме на ось цьому лайті до чотирнадцяти грам повністю влаштовує, я б його не змінював. Типу, це зручно. Якщо на більш старших моделях це проявлялося в негативному ключі, то тут все типа, ну ок, максимально, я вважаю. Але вилізає інший момент. По-перше, це низька якість передньої гайки. Постійно, наприклад, навіть якщо вийти з контексту X-геймів, на дев'яностому геймі і на моїй шістдесят дев'ятій, шістдесят четвертій, перепрошую, X S відкручувалася ось ця передня гайка, вона повністю розповзалася, ебоксидка злітала після досить тривалого користування і доводилося самому підклеювати цю всю історію. За п'ять місяців користування вісімдесят третім, ну, мені пощастило, плюс я сильно не силував цю ручку, е, такого не було. Але це може вилізти в подальшому, я в цьому впевнений, тому що е, я впевнений на сто відсотків, що всі ці котушкотримачі кліпаються десь в одному заводі, і, на жаль, якість ось цього склеєння, ось цієї передньої гайки, вона досить низької якості. Інший момент – це при ловлі досить, е, ну, таких непоганих розмірів риби, тобто п'ятсот грамів плюс, наш весь хват, особисто в мене, наприклад, ну, я думаю, в більшості риболовів, йде саме на ось цю передню гайку. І під напором, під впливом ривків риби наша долонька постійно ковзає по цій гайці і розкручується. Все доходило в мене особисто навіть до того, що е, я тримаю буквально котушку вже з розкрученим котушкотримачем, продовжуючи виваджувати рибу. І відпустив би я руку, все, моя котушка летить або на місточок, десь там на комерційній водоймі, чи одразу в воду. Е, тому це значний мінус, щось з цим кріпленням потрібно робити. Сподіваюся, якщо буде друга генерація X-геймів, е, ці моменти усунуть. Е, ну так, дещо заговорився з цього приводу, але варто, тому що це значний мінус, який багатьох, я думаю, відштовхує від придбання даного спінінгу, принаймні спираю, е, тих людей, які спираються на огляди. По кільцям все просто чудово. Fuji Torzite і в рамках Titanium. На даній палці вони є доречними, вони облегшують а, сам бланк, вони роблять лад снасті дуже цікавим.
В подальшому ми про це ще поговоримо. І саме тут ось ці титанові вставки є дуже доречними. Не на всіх снастях вони є доречними, тобто пихати титанку типу всюди не обов'язково, все залежить від того, який бланк а, по факту в кінці кінців має вийти. А торзайти, звісно, що ж самі вставки а, є доречними в принципі і актуальними на будь-якому вудлищі, але вартість інструменту це збільшує. Це топовий сегмент Азури, і тому, звісно, що ж тут вони стоять. До збірки самої в мене ніяких питань нема. На всіх X-геймах, якими я ловив, а це було п'ять моделей, три з яких я катав досить довго, включаючи цю, все рівно, кільця нікуди там не дивляться по сторонах, і загалом ніяких нюансів там з якимсь заводським браком я з ними принаймні не зустрічався. Тому не знаю, наскільки цей факт є доречним, але особисто в мене ось такий досвід користування саме геймами. До збірки ніяких питань нема. А, що стосовно м- нашої довжини вудлища, вісімдесят три вісім і три фути, два метри п'ятдесят один, чудова берегова довжина, зручна в принципі в більшості випадків, дає змогу виконувати гарний закид, не найліпший, але все одно є досить оптимальною в наших умовах. А що стосовно тесту, два чотирнадцять він заявлений, по ньому ми пройдемося в наступному пункті нашого огляду, але здебільшого, я вам скажу, він заявлений максимально чесно. Вага вудлища вісімдесят чотири грами для сучасного лайту, е, я вважаю, цього цілком достатньо. І загалом, загалом, вся снасть збалансована досить чудово. Є певний перевіс саме у вазі на верхній частині нашого вудлища, е, але котушкою правильно підібраною по вазі, по розміру, це все чудово балансується. Тепер давайте перейдемо до того, що я просто обожнюю розповідати найбільше. Це те, як працює снасть по різних типах приманок, як вона їх анімує, з чим вона може впоратися, з чим ні. Низ тесту, навіть виходячи навіть за рамочки з заявленого, тобто два грамчика вказано, я ловив мінімальною вагою, комфортною для мене це нуль шість грамів плюс один дюйм приманка. От, друзі, хочете вірте, хочете ні, але дана вага за умов вітру невеличкого, за умов його відсутності, може відіграватися вам і відстукувати, типу, не в руку, але візуально, візуальний контроль по вершинці. Друзі, це було, це я не брешу, в кадри десь тут вам вставив, і працювати цією вагою при наявності достатніх навичок і а, бажання вийти з ситуації, коли дана вага потрібна. От у мене була ситуація, коли Використання даної ваги принесло мені додаткову рибку. І це було досить комфортно, я аж сам здивувався. І переходячи вище, переходячи там до граму, до півтора, це я зараз розповідаю більше в контексті роботи по дну, в контексті окуневої мікрухи, тобто всілякі ривочки, переміщення приманочки вздовж а, донного горизонту, по донному горизонту з паузою, а, один грам, півтора і нуль шість, як я вже сказав, а цим бланком можна працювати. Тому майте на увазі, що, звісно, що ж, при встановленому досить тонкому шнурі, у мене це був нуль три, ви можете працювати мікрухою окуневою по дну. Все, закрили, проїхали. Так, друзі, спробую я сховатись від вітру, він дістав, просто не дає зняти огляд. А, перейду до, можливо, найцікавішого моменту саме по даному інструменту. Чому я його використовував не лише а, в безпосередньо звичайних риболовлях, а й взяв його в якості другого лайту на комерційні змагання. Все просто. Справа в тому, що а, ось цей момент з мікрушними вагами, починаючи від двох, два, три, чотири, п'ять, а, він розкривається зовсім по-інакшому. А, тобто, звісно, що ж вершинка відпрацьовує ще ліпше на всіляких окуневих темках, знову ж таки, по типу мікрухи по дну, на озерах, де-інде. Але тут вмикається інша особливість. Ось це цікаве поєднання карбонів зробило з верхівки даного інструменту щось просто не схоже ні на що інше, з чим я до цього ловив. Тобто перші три-чотири кільця даного інструменту починають дуже приємно, дуже легенько пом'якшувати ваші підриви, що особливо в моїх риболовлях надзвичайно чудово розкрилося при ловлі пасивної запресованої дикої або комерційної щуки. Тобто бланк підриває м'ягенько, першочергово ось цей підкид робить надзвичайно приємним, надзвичайно цікавим для риби, як показала практика. І в подальшому він дуже цікаво розпрямляється і дає вам е, чудовий спектр маніпуляцій як для рівномірних всіляких подач, е, так і для певних збоїв у грі і тому подібне. Тому саме при ловлі пасивної, запресованої, комерційної або, знову ж таки, дикої міської щуки, дана снасть розкрилася як ніяка інша.
Можливо, вона не може так плавно подати і дотягнути приманку, допустимо, як фінезоподібні вудлища. Але саме ось цей момент з підривами, він є надзвичайно цікавим в даному інструменті. Тому, якщо ви шукаєте цікавий е, інструмент, досить потужний для щучої мікрухи, з надзвичайно цікавою анімацією легких вагів, е, це вудлище варте вашої уваги. Переходячи дещо далі і все ж таки вже е, зачіплюючи е, той спосіб ловлі, яким ловить більшість наших рибалок щуку. Тобто це джиг або джигріг. Тут все досить неоднозначно, але по мірі збільшення тесту верхівка більш прогресивно починає більш плавненько спрацьовувати на різних вагах. Тобто ваги, ну, можна сказати, навіть п'ять. п'ять – це така проміжна вага від оцієї легкої підривної такої подачі, легенького підкиду, і до досить такого повноцінного увімкнення вершинки. сім, шість, вісім грамів – це вже дуже цікаве відпрацювання вершинки. Тобто таке відпрацювання, яке дійсно є стандартним для багатьох паличок саме фастового ладу. Тобто саме в цьому аспекті вудлище по верхах тесту, наближаючись до них, починає дещо проявляти ознаки фасту. І це є дійсно досить цікавим в плані анімації саме на підривах нашої приманки. А, все ж таки, переходячи до верху нашого тесту, десять грамчиків, палка починає вмикатися, ну, майже з п'яти-шести кілець. Тобто вже так класно і чітко підірвати не вийде, на мою думку, але вмикається інша особливість вудлища, що по верхах можна робити досить плавні дотяжечки, які е, певний період часу на певних локаціях е, дуже полюбляє той самий судачок. Тому ось таке вудлище цікаве, яке на різних вагах розкривається в зовсім різних аспектах. Я думаю, ви це чудово бачите е, саме на кадрах, які я вставляю. Е, Але поки не забув ще про одну особливість даного інструменту. Дана особливість полягає е, саме в тому виді лову, для якого я його й брав. Це окуневі шкряботушки, окуневий лайт так званий. Е, тобто ваги від трьох до семи-десяти грамів, як можна пропрацьовувати саме дно, майже від нього не відриваючись.
Е, скажу вам так, якщо ви хочете переміщувати е, ваги сім-десять грамів як мікрухою, ось так от посмикуючи майже на місці, це буде не дуже зручно, тому що, е, знову ж таки, верхівка вмикається досить специфічно. Вона вже не поводить себе як екстрафаст, яким подібні маніпуляції можна було б досить легко виконати. Але під час тих самих прошкрябувань, тобто проводок, які, під час виконання яких ми фактично або взагалі не відриваємося від а, нашого донного горизонту, просто ведемо, допустимо, от в моїх умовах ловлі, зокрема на річці Дніпро, а, це всіляка наявність ракушнячків. Вудлище з даною задачею справляється просто прекрасно. Зокрема, це проявляється на злих ракушняках. Тобто ми чудово за рахунок чутливості, про яку ми поговоримо далі, відчуваємо, пропрацьовуємо кожну ракушечку, кожний нюансик в рельєфі, і при цьому е, певна потужність снасті, її екстрафастовість, так би мовити, дає нам змогу е, просмикувати досить злі скупчення ракушняка. Тобто, що я маю на увазі? На більш м'яких паличках зачасту е, наша снасть застряє, і потім як катапультою просто відстрілює, і тим самим проводка псується. Даний лад дає змогу е, проходити ці нерівності, не втрачаючи в проводці фактично, і залишаючи по ходу е, всього циклу нашої подачі приманки по дну, від закиду до вимотки риби або просто нашого монтажику на берег, е, нашу проводку стабільно якісною. Е, тому ось цей окуневий лайт – це дійсно е, те, чим дана снасть, даний інструмент е, може хвалитися. Він це вміє. І е, переходячи до судачка, судачок в межах тесту, звісно, що ж, е, тут вітається. Е, тобто ми можемо виконувати, в принципі, як і більш різкі подачі, тому що все ж таки снасть досить потужна. Можливо, ну, якщо, ну, візьмемо, до прикладу, якийсь аріончик в подібному тесті, ми не зможемо зробити ось цей, ох, як вітер задуває, друзі, ось цей класичний подвійний підрив, всіма улюблений, дуже різкий. Але е, певна анімація в класичному розумінні більшості спінінгістів судача е, з цими підривами, вона доступна. Вона буде дещо особливою за рахунок все ж таки ладу нашого вудлища, про який я вже сказав вам раніше. Але вона буде, і судака даним інструментом ловити можна. А що стосовно того, чи просіче судака, чи зможе снасть пробити його, друзі, В моєму розумінні особисто, ну, може багато хто не погоджуватися, судачка не потрібно пробивати. Коли він бере пащею, коли він заїдає, в роті в нього надзвичайно велика кількість м'яких тканин. Я особисто ну, перевіряв це. І, ну, це не дуже гарно по відношенню до рибки, але я отак гачком проводив в роті спійманого судака, і там є просто жало за що чіплятися. Набагато складніше в цьому аспекті пробити щуку. Але, повертаючись до цього питання, за рахунок потужної комливої, надзвичайно, це тисяча сотий J карбон, і я вам ще забув сказати, X подібне плетіння карбонове поверху основного волокна надає ще більшої потужності і міцності бланку, і за рахунок цього ось цей важіль початкового ривка на підсічці, він є досить потужним. І не дивлячись на те, що вершинка має певні особливості, про які ми вже сьогодні поговорили, все одно е- наша снасть має оцю потрібну потужність для вдалої засічки. Я це перевірив на щуках. Дуже класно інструмент січе щуку, яку, на відміну від судака, по моєму досвіду лову, е- складніше пробити через е- просто костяну верхню щелепу риби. Тому якось так. Е, ще кілька слів зачеплю про блешні воблери. Воблери твічать в межах тесту. Звісно, поверху тесту буде, ну, дещо, можливо, не так, як хотілося б розкриватися палку, тобто палка, тобто десять грамів вовчик, ну, не так гарно буде, але все, що там п'ять-сім і нижче, всілякі невеличкі тридцять п'ять і сорокові вовчики, твічиться чудово, е, палка працює саме на подачі всіляких міношок, як потрібно. Звісно, що ж з кренками теж ніяких питань не буде, гарно відпрацьовує, вібрує вершинка, все чудово. Залізо. З залізом історія така ж сама приблизно. На відміну від Посейдона, на який був попередній мій огляд, тут все ліпше. Тобто палка, першочергове її включення на рибі, воно набагато м'якіше. Тобто, якщо на Посейдоні е- могли статися певні трабли, або розірветься губа в риби, або взагалі відірветься монтаж після, допустимо, потужної клюваки білизни, то тут палка вмикається тупо моментально, про її в'язкість ще поговоримо. І тому для лову е- всілякого білого хижака, для лову злих якихось е- літніх щук, які б'ють з неймовірних подач, дана снасть згасить все, що потрібно, всі ці першочергові скажені е, дії нашої риби. І е, якщо підсумовувати все, що я сказав, інструмент надзвичайно універсальний е, в межах свого тесту.
Чуйка! Чуйка по дну гарна, що по мікрусі вона не була ідеа-, ідеальною, як я вже проговорював. Вітер вона знижується, але тим не менш на ракушняках ловити, ловити джигом, все відпрацьовує, все відчувається. Нещодавно, от після довгої паузи в ловлі цим інструментом його знову прокатав, впевнився, що снасть працює, снасть це відчуває, тактильно приємний інструмент. Він не найкращий, він, е, його я б не порівнював е, з подібними навіть японськими снастями певних виробників, про які все ж таки зараз не буду казати, але є ліпші інструменти в плані чутливості, як я вже сказав, і в плані закиду є ліпші снасті, але тим не менш, ну, снасть не може бути абсолютно кращою в усьому. Тому перейдемо до в'язкості. В плані в'язкості тут все просто чудово. Мілких окунців не зливає. Ганяв по мікрусі, по озерних оцих шпендиках <laughs> таких невеличких. Вмикається верхнє коліно, теж чудово гасить першочергову підсічку і подальше виваджування теж все працює. На крупній рибі, що проявляється надзвичайно круто. Знову ж таки, тисяча сотий J, X подібне, ікс вісім подібне сплетіння просто шикарно дає вам змогу контролювати велику, е, ну, як я вже казав сьогодні, п'ятсот грамів плюс рибку. Тобто для е, швидкісного і якісного виваджування щуки в умовах спорту, е, для перетягування судака через всілякі бровочки, ракушняні, злі, дніпровські, деснянські, е, ця снасть цим буде е, діяти, буде діяти вправно. Тому, підсумовуючи, е, ось цей чудовий лад, який просто розкрився на мікрусі і на е, всіляких вагах і приманочках в межі тесту. Е, і ось ця потужна комлева дала мені просто неймовірне задоволення від ловлі е, гарних риб. І при цьому всі е, моменти, які пов'язані з окуневими темами, теж мені далися бонусом до цієї снасті. Звісно, що ж, певні нюанси, ну, певні моменти в проводках, такі як всілякі дотяжечки, ви не зможете виконувати, тому що екстрафаст, він не вміє все, але він вміє е, набагато більше, ніж всілякі модерейти, аніж ті ж самі фасти, і його спектр можливостей е, у виконанні класної подачі, він значно більший. А з тими нюансами, про які ми поговорили, е, так ця снасть просто розкривається як такий собі діамант.
По закиду. Закид, я б не сказав, що він якийсь феноменальний. Так, вудлище вмикається круто, але є інструменти значно кидучіші, так, друзі. Тим не менш, загалом палка кидає дуже стабільно по всьому тестовому діапазону. В цифри я не заглиблююся, я це не люблю, у кожного свій підхід до закиду, своя техніка. Я особисто не такий крутий кидок, як е- багато наших риболовів, які ставлять е- саме ось цей правильний маятниковий різкий закид. Е- але закид тут є, закид нормальний, і його цілком достатньо, особисто на моїх риболовлях, щоб е- докинути е- до тієї риби, яку я маю на меті зловити. Найкраще, все ж таки, ось цей момент хочу проговорити, розкривається саме най, найбільшу дистанцію можна покрити на десяти грамчиках. Перевантажувати там, снасть там чотирнадцять грамів, я не раджу. Ну, не раджу, вона не складеться, вудлище надзвичайно міцне. Ну, все ж таки через е, певну кількість смоли в бланку, яка присутня. Тим не менш, до певних дванадцяти грамів можна збільшитись, але, як я вже сказав, десятка – це максимальне розкриття кидучого потенціалу інструменту. А ще якщо зачепити чуйку на покльовках, не найліпша е, зі снастей в цьому ціновому діапазоні. Не буду багато казати, тактиль, е, тактильні відчуття вони дуже індивідуальні, але все ж таки е, були снасті значно чутливіші. Е, знову ж таки, як в контексті е, даного ціноутворення. Але я не можу сказати, що чуйка не робоча, її достатньо задля того, щоб відчути, що риба є, відчути, що це не якась нерівність на дні, і зрозуміти, що потрібно підсікати. Якби цього не було, я би не брав дану снасть на змагання. Чим комплектувати? Комплектується все досить просто. Я вважаю, що єдиний нормальний розмір котушки на цю снасть – це дві п'ятисота. Так, от вона гарно балансується. Я використовував з такими модельками, як Shimano Complex, Shimano Vanford, і вони плюс-мінус однакової ваги, і гарно все балансувалося. Принаймні, я не відчував якогось перевантаження в верхній або, так би мовити, задній нижній частині снасті. Що стосовно шнурів, ситуативно. нуль три, якщо ловимо окунця, робимо, робимо ставку на лайт, або е, маємо за пріоритет дальній закид, е, ставимо нуль три шнурок.
В разі, якщо ми ловимо більш великих риб, от особливості, як я е, використовував на комерційних змаганнях, нуль четвертий шнур, щоб спокійно форсувати рибу, щоб не боятися за всілякі моменти, що вона може зайти в корчі, десь там якусь ракушечку сатанеться, щоб гарно і якісно доставляти наш улов на берег. Тому наче по всьому я підбив підсумки, по всьому пройшовся. Ще певний момент хочу узагальнити, так би мовити, вже дощ навіть так крапає, але хочу завершити. Для кого підійде? Ловля щучою мікрухою, спортивна щука, щука пасивна, на дикарях, на е, комерційних водоймах, вагами від двох до п'яти грамів. Е, якщо бажаєте, то, звісно, що ж можете джигувати в верхньому діапазоні тесту. Ніяких проблем з цим немає. Е, окуневі шкряботушки підійде. Ловля білизни блешнями, щуки блешнями вертушками підійде. Твічинг воблерів підійде, дуже універсальний інструмент. Складно сказати, для чого він не підійде. Ціленаправлено, звісно, мікрушити ним не можна. Але якщо у вас є бажання, точніше не бажання, а всілякі побічні фактори у вигляді риба не клює на лайт, перейду на мікруху, тому що це є доречним в даний час, в даних умовах, то ви спокійно можете, ви спокійно зможете якісно виконати всі маніпуляції мікрушні, принаймні по дну. І тому от такий підсумок: снасть, е, снасть класна, снасть мене здивувала, снасть розкрилася саме в тих аспектах, ну, я, на які я від неї взагалі не очікував. Тому я сподіваюся, цей огляд був для вас е, цікавим та корисним. Е, пишіть, що думаєте про це в коменти, там підписуйтесь, якщо хочете, ставте лайки. А от уже травичка повилазила, заважає. Я буду з вами прощатися. Просто дощ заливає, треба бігти. Сподіваюся, ні про що не забув. До зустрічі!